У мене пожежа. Наступне, які ваші дії?
Що не можемо робити?
Ні, що, що далі потрібно? Набрала ви сто один, що і все, і сидимо, ждемо? Чи що потрібно робити?
Треба вийти з приміщення.
Правильно, вийти з приміщення. Тому що ми не під ліжком, не в шкафу, від пожежі не сховаємося. Якщо буде багато дуже диму, ми можемо що? Задихнутися людина може. Тому потрібно якнайшвидше покинути приміщення і повідомити дорослим. Зрозуміли? Також, поки ви ще маленькі, приступати до гасіння пожежі вам ще поки не можна. Ви, ваша задача найголовніша – це вийти з приміщення, набрати сто один, повідомити дорослим. Якщо навіть на мобільному телефоні, так же саме і поліцію викликати. Якщо на мобільному телефоні немає, наприклад, коштів, ви все одно дозвоните за номерами сто один, сто два, а сто три що за номер? Так.
Гасити
сто три, що за номер телефону? Кого ми викличемо, якщо наберемо?
викликати вогонь.
Молодець, а сто чотири? Так.
Це аварійно-газова служба.
Так, якщо ви відчули запах газу, ви телефонуєте сто чотири, а потім покидайте приміщення. Ну, взагалі лучше покинути приміщення, найголовніше, тоді вже викликати відповідну службу. Ну, якщо ви наберете і поліцію, якщо ви наберете і пожежну, повідомите, що щось трапилось, навіть пожежа, і набрали в поліцію, також це правильні дії. Вам надо, потрібно представитись, сказати пожежа, а вже е, співробітники поліції перенаправлять пожежну. Зрозуміли? Тому що всі працюють як одне ціле. Що поліція, що пожежні. Якщо трапляється якась ситуація надзвичайна, виїжджати скора поміч, поліція, пожежні. Зрозуміли? Так.